Євангеліє від Луки, 3 розділ, з 7 по 8 вірш. Іван сказав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди гідні покаяння і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може із цього каміння підняти дітей Авраамові». Коли Іоанн Хреститель почав проповідувати, то в Ізраїлі відбулося ціле духовне пробудження. Дуже багато людей виходило для того, щоб хреститися від Іоанна Хрестителя в Іордані. Звісно ж, були люди, які не вірили словам, які говорив Іоанн Хреститель, не приймали його за Божого пророка і не хотіли хреститися від Іоанна Хрестителя в Іордані. Але таких людей було не дуже багато. Але ці слова, які ми з вами прочитали, це дорікання Іоанна Хрестителя, воно стосується не тих людей, що не приходили до нього хреститися через те, що не вірили в те, що він людина, яка послана від Господа. Іоанн Хреститель дорікає тим людям, які прийшли до нього хреститися. І ми маємо зауважити, що ці слова Іоанн Хреститель говорить не всім людям, які прийшли до нього хреститися, а певним людям, яких він бачив через Боже откровення, бачив духовним зором. І він розумів, що ці люди прийшли хреститися не через те, що вони посправді визнали себе грішними людьми, посправді зрозуміли, що без Божого прощення вони не зможуть уникнути Божого суду і що їм потрібно просити Господа прощення за свої гріхи. Ні, були люди, які приходили до Іоанна Хрестителя хреститися, і формально, зовнішньо їх хрещення нічим не відрізнялося від хрещення тих людей, які посправді признали себе, визнали себе грішними і приймали хрещення у Іоанна Хрестителя для того, щоб отримати Боже прощення. Але ж ці люди прийшли просто для того, щоб прийняти зовнішню форму хрещення без того, що вони визнали себе грішними. І Іоанн Хреститель бачив таких людей, Дух Святий давав йому розуміння стосовно цих людей. І він звертається до таких людей і каже їм, що хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Ми розуміємо, Божого гніву. І оце запитання, хто навчив вас? Або ще його можна перекласти як хто тобі сказав? Хто тобі сказав, що ти можеш втікти від Божого гніву? Хто тобі сказав, що таким чином, просто прийнявши зовнішнє хрещення, ти можеш втікти від Божого гніву?
І це запитання надзвичайно важливе. Ми сьогодні будемо говорити саме про це запитання. Хто тобі сказав? Хто тобі сказав, що саме так ти маєш робити? Хто тобі сказав, що саме це Господь від тебе очікує? Хто тобі сказав? І коли Іоанн запитує це запитання у конкретно цих людей, які зовнішньо приймають хрещення, але внутрішньо вони не каються перед Господом, не визнають себе грішними, то Іоанн, по-перше, має на увазі, що я вас такого не вчив, я вас до цього не закликаю. Але ж це запитання, воно більш широке. Хто вас навчив? Чи то Бог вас навчив, чи то Слово Боже вас цьому навчило? І ми бачимо відповідь, яка вже є в доріканні Іоанна. Він звертається «роде гадючий». І це певна релігійна така відсилка, це, можна сказати, релігійний адрес, що ці люди йдуть не за Божим Словом, а за словом диявола. Чому гадючий? Тому що ми з вами пам'ятаємо, що коли Адам та Єва були спокушені сатаною, і коли вони згрішили, то сатана прийшов саме як змій, щоб спокусити їх. Саме тому Іоанн і звертається «роде гадючий». Він вже говорить їм, що те, що ви знаєте, те знання, від чого ви відштовхуєтеся, воно походить від диявола, воно походить від ворога Божого і ворога ваше. Тож сьогодні для кожного з нас стоїть дуже важливе запитання, чиї слова лежать в корені моїх дій, в корені моїх розумінь, в корені того, що я вважаю достатнім у відносинах з Господом. Ми маємо дещо знати про свою грішну природу, про своє серце, про свої думки, з якими ми народилися, і, на жаль, навіть після народження згори ми ще не звільнені від своєї грішної природи до кінця, хоча вона вже не є головуючою в нашому серці. Тож грішна природа, вона перекручує Божі слова, вона не бере весь контекст Божих слів. Сатана завжди бере якусь дрібку Божих слів, потім домішує своє, і ті Божі слова вже звучать не так, мають інший контекст, вони мають інше значення, і взагалі вони перестають бути Божими словами, тому що вони вирвані з контексту, і вони потім змінюються, і так далі, і так далі. Тож нам з вами край важливо задати собі декілька запитань, які я зараз запропоную кожному з нас і собі також, щоб ми над ними порозмірковували. Перше, оце запитання: хто тобі сказав? Коли ми думаємо про Бога, коли ми думаємо про себе, коли ми думаємо про спасіння, коли ми думаємо просто про звичайні свої побутові питання, які ми вирішуємо, приймаємо рішення стосовно різних моментів свого життя, і ми думаємо, так правильно, Так Бог сказав, так говорить Біблія. Давайте пригадувати це запитання, хто тобі сказав? Бо іноді буває так, що ми думаємо, що це сказав Господь, але Господь каже інше, якщо подивитися на Божі слова в правильному контексті і правильно їх зрозуміти. Хай це запитання буде для нас надзвичайно важливим. Хто тобі сказав? Давайте завжди перевіряти духовну адресу тих думок, тих вірувань, тих тверджень, тих суджень, які ми маємо в своїй голові, приймаємо рішення на підставі яких і так далі. Друге запитання. Чи не спрощую я Божі слова? Сатана дуже полюбляє спрощувати Божі слова. Знаєте, нібито брати щось нібито головне в Божих словах, нібито головне в Божих словах, а інше неважливе. Я дуже часто помічаю, як люди, читаючи Біблію, щось беруть як важливе, а все інше неважливе. Але Боже Слово все важливе. І якщо людина щось викидає з Божого Слова, пригадуєте, як написано в останньому розділі книги Откровення, що якщо людина щось додасть або відкине з Божих слів, то вона буде проклятою. Тому що Слово Боже єдине, це цілісне тіло, це цілісне слово. Ми не можемо щось викидати з Божого Слова, як не можемо викидати частини, наприклад, свого тіла, думаючи, що та ця частина мені не потрібна, вона потрібна. Я можу не знати, навіщо вона мені потрібна, але через те, що Господь її створив, і вона є в моєму тілі, я розумію, що вона потрібна. Тож запитання, чи не спрощую я Божі слова? Третє запитання. Бог дивиться на мотиви серця. Іоанн не просто схвалював кожну людину, яка прийшла до нього хреститися. Бог не просто, який діяв через Іоанна Хрестителя, Дух Святий, який діяв через Іоанна Хрестителя, не просто вітав кожну людину, яка приходила і казав, який ти молодець, яка ти молодець, ти прийшов хреститися хрещенням повного занурення, ти просто молодець, ось тобі і медаль, і орден, і схвальна грамота, ось тобі хвала від Господа і вся слава. Ні. Іоанн дуже ретельно, спокійно і розсудливо дивився на кожне серце і на кожну людину. І це була не його здібність, це була здібність від Духа Святого, це було покликання, відповідальність і откровення від Духа Святого бачити серце людини. Якщо Іоанн Хреститель бачив серця людей певним чином, так, відносно цього служіння, то наскільки більше серце кожного з нас бачить Господь. Господь дивиться не просто на наші формальні дії.
формальні якісь прояви. Господь дивиться на мотиви серця. І так буває, що правильні дії, як, наприклад, охреститися у Іоанна Хрестителя в Йордані, це правильна дія. Більше того, це Боже повеління. Але мотив серця, з яким людина виконувала цю дію, був неправильний, і Господь не приймав цю дію. Четверте твердження буде: не спирайся на видиме. Бо Слово Боже навчає, що спочатку було невидиме. Те, що ми не бачимо фізичними очима, воно важливіше, ніж те, що ми бачимо фізичними очима. Тож ми маємо в своєму житті, перш за все, дивитися і ретельно досліджувати не просто свої вчинки, не просто те, що бачать люди, не просто те, що бачать люди, які поряд зі мною в близькому оточенні, а дивитися на своє серце і приходити до Бога для того, щоб Господь допомагав розуміти себе, розуміти Господа і шукати обличчя Господа для того, щоб змінюватися внутрішньо. І п'ята думка – це досліджувати Слово Боже, щоб знати, що насправді сказав Господь. Ми постійно повинні досліджувати Слово Боже, щоб знати, що сказав Господь. У сатани немає вихідних на те, щоб нас спокушати, уводити від Господа, давати нам якісь брехливі думки щодо Господа. Тож ми маємо постійно свій розум занурювати в Слово Боже. Так написано, наприклад, в першому псалмі, щоб постійно зростати в розумінні Слова Божого. І я хочу завершити цю нашу розмову одним прикладом, і вона буде з третього розділу книги «Буття». Там теж є це запитання: хто тобі сказав? Коли Адам вже грішний, він вже вкусив від дерева пізнання добра та зла, і він вже шив собі опоясання, і він ховається від Господа. І коли Господь його кличе, і він виходить на, можна сказати, Божий суд, він не може продовжувати ховатися, він виходить, бо Слово Боже сильне слово, йому не можна опиратися. І Господь каже, чого ти сховався? А Адам каже, що я нагий, і тому я сховався. А Господь запитає його, хто тобі сказав? Хто тобі сказав? І Господь знає, хто сказав. Господь питає не тому, що Господь не знає, хто тобі сказав, але Адам не усвідомлював, хто йому сказав. Адам не усвідомлював, що він послухав ворога, і тепер в його серці живе оце вороже знання, вороже до Господа, вороже до самого Адама, але ж тепер воно стало рідним для Адама. Тож будемо досліджувати Слово Боже, щоб відповідь на запитання, хто тобі сказав, була «Господь мені сказав». І щоб ми знали це достеменно, знали це чітко, знаючи, що Господь каже, щоб могли б розрізняти голос Божий від інших голосів. Тож будемо разом досліджувати Слово Боже, будемо разом читати Євангеліє для того, щоб знати, що Господь каже кожному з нас.